Агов, друзі, я вас вітаю. Сьогодні прекрасна дощова погода в нас на ранчо наших батьків-прибульців, тож приємного вам перегляду. В нас тут така Карлі, рання пташка, 7:30, вона вже прокинулася і кудись чимчикує, незрозуміло куди. Що вона пішла робити, мені цікаво. Всі сплять ще, он там наші батьки сплять, тут наш піс спить, дитина обдристалася і спить все одно. Навіть Джек ще рунить просто. Напевне, це така дощова погода на нас так впливає. Навіть Селеста спить, щоб ви розуміли, ось вона тут на вулиці чогось. Я не знаю, щось не любить вона спати ось тут в цих загашниках, <laughs> тож ну хай. Блін, у нас Еллі прокинулася, тож давайте будемо здіймати мамцю. Мамця хоче також їсти. Давайте вона тут поміняє дайпер нашій Еллі. Що пішла робити Карлі? Карлі пішла вивчати в нас тут ці кущі.
Abenor.
Дуже цікаво, Карлі, ти така прям ботанічка.
B.
Мені здається, знаєте, що в цій аушці вона буде в мене цією.
Sana. Yatazo Galnim.
Джек, якщо ти будеш тирить наші болгарські перці, я тебе поб'ю. Ні, він прийшов втикати в телефончик і розмовляти з дружиною.
Baruti Kampol.
Huh.
Tippa Wish Chubasa.
Ага.
Wexino.
Так, <laughs> що там наші чувачки? Якийсь сон, дружній сон. Арквейн, я знаю, що тобі нехрен що робить. Візьми, перевдягнись, ти можеш тут перевдягнутися. У нас сьогодні тепленько, тож вдягни, напевне, ось цей свій ковбойський костюмчик. І піди візьми leftovers, будь ласка, поїж. Що там у нас залишилось? Піцу, звісно, піцу візьмеш.
Mista.
А Еллі продовжує вонять, того що, мабуть, вона погано в неї... О, так, з гігієною все, дупа в неї, господи, прости. Давай. А що ми робимо? Стоїм, гамно дробим, да? Стоїм, лагаєм. Всі разом. Мені треба було матюгами просто їх покрить, постелить просто матючам жорстким, щоб вона її нарешті погодувала з пляшечки. Мать же ж її перемать. А потім покупаєш, просто покупаєш без піни, Елі. Всі вже тут в зборі. Що ти ходиш, Вейне? Що ти ходиш? Що тобі тут треба? Зміни outfit, будь ласка, на ось цей ковбойський. І йди ковбойнічай, <laughs> будь ласка, на своєму ранчо. Де тут що? Козлів треба почистить, почухать. Care, clean all dirty mini goats, будь ласка. О, тут закінчилася їжа у них у всіх. В тебе є оця prairie grass? Отут рефілниш цей feeder. І це також. Ти миєш дитя?
Oh.
Отлично. Що в неї ще по потребам? Вона хоче сцяти. Чого вона не посцить?
Ubi.
Ой, а потім треба буде з нею ще й гратися. Боже, це капець. Коли вона вже виросте? Я хочу, щоб вона виросла. Їй до дорослішання ще 5 днів. Можливо, я за кадром пограю, щоб вона вже в наступній серії, мабуть, була дорослою. Або напишіть, коротше, в коментарях. Ви хочете ще погратися з малою дитинкою, щоб вона була інфантиком, чи вже її тодлером робить? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Вона має рости. <laughs> Нічого не поробиш з цим, вона має рости. І поклади її ось сюди на цю штуку. Ой, ой, це не то, я не то. Ось сюди. Мать року, зараз поклади її на підлогу, не? Або будеш лагать. А ні, пішла, понесла кудись. Я б хотіла, щоб ти перевдяглася також, бо ти такою дубцею тут. А куди ти понесла її, мать твою перемать? Ок, перевдягнись. Перевдягнись, перевдягнись, бо ти ходиш сракою світиш, ось це вдягни. Аркоін не дожер. Ось це, тож їж. Карлі тут випікає знову свої випічки, да? Ну, звісно, білий торт. Хто тебе просив це робить? Хто тебе просив це робить? Карлі. Джек. Не стій під вікном. Іди звідси. Елі кудись суне. Кудись суне. Куди ти сунеш? Хоче гратись. Ага. Ой, мамця взагалі в поганому стані. Я хочу, щоб вона ще взяла, пожерла їжу. І нам вже треба ж сьогодні ж той. Ти вже впорався тут? Блін, сьогодні розпродажу також не вийде. Я хотіла зробити цей розпродаж жратви. А в дощ до нас, мабуть, і ніхто і не прийде жрати. Я не знаю, ну це просто, ну, капзда. Що? Keep it simple, basic style. Так, вона любить basic style, окей. Іди сплати рахунки 3К за ранчо. І відвали від дружини, будь ласка, їй і так не переливки просто.
Chaba. Yanaba
Ти можеш у дядька попросити help. Bubble chomp. Давай chomp. Це вона буде повзти зараз отак, скакать.
Tarbo Narbe.
Братва, перестать. Що тут за капздець? Чого ви? Чого ти приголомшена, мені цікаво? Вона постійно приголомшена. Підніми їй настрій, скажи, що все окей. Compliment outfit. Скажи, боже, який в тебе Crystal Creations цей прикольний халат. <laughs> Чи що це таке? Плаття, сукня.
Ой, хотіла ж розпродаж зробити. Може, сьогодні попусти його трохи. Ой, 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 вони щось з дядьком ругаються вже.
Ebony Florba.
Ля, Джекчик.
Episom Serve.
Вона так припала.
Zumbas Gnorf Surf.
Арквейн взяв той торт.
Yib.
Simona Zero, Revolbi, Capiero,
Ти і так великий дядя.
Big Shen, Simona Zero, Niwasabu, Aragaba Amsu Fatamoy, Shuni Glaba Army, Tuck Bucks,
Ти що ти це їси всі ці торти? Дупа буде товста в тебе. Будеш так жрать багато тортів. В них сентимент, в них сентимент. В них сентимент з ким? З ким сентиментик? З батьком.
Drip Sway,
З батьком сентиментик, боже. <laughs> Known alien. Ой-ой-ой. А що які? Fascinated. Воно не може перестати посміхатися і гігліти <laughs> навколо Арквейна. Якийсь прикольний сентимент. Я не буду брехати, я не знаю, як це перекладається.
Oh, Telejin Whipsy.
Алекс, піди сполосни жопу. Якщо ми вже сидимо вже в хаті, бо на вулиці дощ на дворі, дивіться, який. Та ні, ні, Арквейн, іди, це мені тут не виюжуйся. Іди, іди. І spray for bugs. Нічого не знаю. Треба. А оці чуваки, о боже, Вейн, ти козьол, не почистив цих козочок. Ой, важко, дуже важко на ранчо грати, особливо ще й коли багає жорстко через цих інфантів. Це найбаганіший просто, це найбаганіше доповнення в світі. Ладно, Spray for Bugs ти зробиш потім, іди все ж таки почухай мені коциків. Всіх. Оцю собаку треба сплавити. Лагаєм жорстко. Слухайте, в нас дуже Селеста багато спить. А чого вона так спить довго? Вона їсти хоче, сяти хоче, помитися, поскакати, поспілкуватись. Боже, вона просто спала, це, мабуть, якийсь баг. Посци. Як завжди, гра поламана, покорьожена, блін. І вона не може посяти. Отак. Так, а наша мамзель що робить? О, ля, ля, приготувати солодку гостроту. Пішла вона готувати солодку гостроту. Що там? Де дитьо? Дитина де? Сидить в ось цій штуці. Який там і time? Put Ellie to bed. Вона вже хоче спать. Вона вже дозвілля в неї піднялося. Все піднялося, її порозважали. Тут дядько, тітка. Всі порозважали, все, пора спадки. Баю, баюшки, баю. І включай їй колискову. Зірко, зірко, мерехти. Що тут з тобою? Ти промок і хочеш сцяти.
Дядь. Бля. Я, коротше, її подорослішаю в наступній серії, бо мені настопроклятіло просто, я страдаю хернею.
Shimray. Sabi. Ruim
Вімкни колискову, ходить сон коло вікон. Я надіюсь, ти, курва, зараз не будеш робити херні. Всьо, спать лягай, мать твою вйоб.
Shippy. Genuix.
Ой, Карлі допомагає нам в городі. Умнічка, молодчинка. Іди здої кіз, того що Аркоїн щось не той. Щось він мишей не ловить, коротше. Почистив і пішов розважатися. Молодець. Ну, він промок, незадоволений.
The Flan. Sabe. Dobodai.
Давай зміни на суху одежу.
Froy Bibahana.
Change outfit на звичайний.
A boy Sibal.
З Джеком розмовля. І тут треба помить.
Wef Wemp. Benu Siblurf.
Фуеб-фуеб.
Koba.
<laughs> У них однакові бороди, до речі, і у Джека, і у Вейна. Вони трошки схожі між собою, мабуть. Мої персонажі всі, блін, схожі між собою. І, слухай, там Селеста якби хоче, щоб її почистили. Також clean hooves, будь ласка. Ні, не треба, не треба ходити там прибирати ті калюжі. Я так хотіла цей розпродаж влаштувати, але в нас сьогодні погода взагалі не розпродажна. Тож, якось так. Впораємося. А Карлі нам вирішила допомогти. Моя ж ти зірочка золотенька. Що з тобою? Тебе не напалені очі, ні? Та ні, не напалені. Все ок.
Weebus.
Джек, не задрочуй дружину. Не задрочуй. Лянь. Вона, коротше, в своїй там вдома, вона по-любому флористка, займається флористикою такою все. Ти Селесту почистив чи ні? Приободри її, будь ласка.
Whoa.
Поговори з нею. Почухай шию. Я не знаю, розпові. Розпові вчительке. Розкажи їй якийсь анекдотик, joke, якусь шутку.
Getting the Calco.
І ще раз її почисть. Я ж так зрозуміла, що ти не почистив її ніхріна. А ні, гігієна good. Ну не excellent, а в смислі. Треба ще її почухать, почистить. Ви мої молодці. Одна здоїла, другий той чистить коняку. А ця все випікає свою випічку. Зараза. Давайте ми що-небудь зробимо з Вейном. Типу, ми ж подружжя, все ж таки, не треба забувати, що ми подружжя. Отак от.
Отак от. Кози тут туди-сюди. Каже, пішли той трошки тудахнем в хліву. Блін, як це називається? Сарай. Українською як буде? Сарай, отак от. Отуда. Вперед. Корови там нема. По-селянськи. Отак от. От вам вуху Вейна і Алекс, на яке ви так давно <laughs> чекали. Пар звідти валить. Отак от. Єдине місце, де вони нормально можуть повугукатися. Це корівник. О боже. Що це за ураган? Отак от. Всьо. Молодці. Розпочалась гроза. О, турастик, турастик. Каже, дуже, дуже по-селянськи. В сільському стилі. Окей. Пішла гроза. Кайл причортував. Козьол. <laughs> Давайте ми його впустимо. А що робить? Гроза на вулиці, все ж таки, ну, пожалієм, пожалієм чувака. Ідіть всі сюди, того що, ну, це капець. У нас почалася гроза, як завжди. Ну, не як завжди. Хоча на ранчо тут досить часто, я коли граюся, тут досить часто гроза. Ой, там все ясно. Селесточка, чого б я ото сумувала? Курва ти мач, іди сюди. Іди просто сюди. Сховайся від грози, дурне ти теля. Може, нам корову купить для повного щастя. Тоді там буде насрано ще. Ой, пес знову потрапив під скунса. Боже, як ти мені на сто чортів. Ой, в нас дитина. І ще одна дитина, блін. Give bed HPT. Що ти робиш? Що ти готуєш? Блін. Вони додали знову цю парашу з тортом. Ні, не треба пекти торт. Не треба пекти. Прибери взагалі к чорту цей торт. Прибери це все. Навіщо ви печете ці торти? Це знову якась хрень. Коли приходиш до якихось NPC-ів, вони беруть і рандомно починають пекти білий торт. Ну що це за дресня? Це нікуди не годиться вообще. Це також прибереш.
Якщо ти хочеш щось зготувати, то щось нормальне зготуй. Давайте відчинимо холодильник і подивимося, що у нас взагалі тут є. А в нас взагалі тут є піца, ось, будь ласка, береш шматок і не вийожуєшся. Відкриємо. Ще у нас там же є шипучечка, яку ми зготували, ось ця, дивіться. Ми можемо взяти пляшечку, випити. Алекс втомилася і лягла спать. А що ти пса помила? Пес патрон. Де ти? Ні, не помила. Ну, звісно. Фу, я його... Бляха. Або ті кущі треба знищити.
Debone.
У нас багато дуже симів на лоті. У нас наші чуваки приїхали на стейовер.
Ubate.
І Кайл причортував.
Tabano Naba.
Козляра, блін.
Narb.
Oh.
Боже, Джек! Вгомонися! Щось ви взагалі якісь кончені чи що?
Russia.
Що ви робите?
Mwah.
Ля, тільки що вони сралися, вже муа.
Torba Mel?
Тільки не повугукайтесь мені тут.
Woda.
Коротше, якщо у когось виникло питання, якого ж Бена Джек і Карлі разом, у них же ж така велика різниця в віці, то ні, в них невелика різниця у віці. Так як у нас наші розробнички улюблені, любі, просто я не можу, не дають нам притінів, то Джек був дитиною. Але по факту він був притіном. Типу, йому було років десь 12, мабуть, а Карлі було 15. Ну, типу, зараз в них різниця у віці 3 роки. Це фігня.
Aragaba Yem.
Якщо Карлі 23, то Джеку 20. Ну, типу, це не різниця в віці, це фігня.
Bustish Aragaba.
<laughs> Просто, серйозно.
Resa.
Тож, нема нічого дивного в тому, що вони разом.
Ujel.
У них невелика різниця в віці. 12 років – це притін, а 15 років – це вже тін. Тож Карлі була тінкою, а Джек був притіном. Тож нічого тут такого дивного нема.
A lot away, Naramu Krankis.
Ти щось розчортувало тебе прям жорстко.
No.
Що таке? Зігріваючий поцілунок. Зігрівся. Карлі дуже прям дискомфортно. Ти привітався з нею хауді?
Sul Sul. Chobab.
Угу. Розпитай в неї щось. О, давай поскаржимося на грози.
Binkapa. Sigluna.
І розповімо про сон нещодавній.
Benu Jirabao.
Божечку, там таке гримотить, прямо аж сотрясає мені все.
Trankela. Prenoi Bar.
А, в неї вона намокла. Вона намокла. Ніхто не хоче пити наше питво.
Preba.
Ну і йдіть тоді в жопу.
Kilan.
Там десь HPT бігає ззаду, пердить. Так, дитина хоче їсти, і треба її збудити, бо вона, блін, хоче їсти.
Tinu. Wasusa. Ori. Ya.
Yes.
Uvane Sepano.
Що ти розповідаєш їй?
Shimene.
Недавній сон.
Roma.
Ensinoi Pim.
Джекчик тут вирішив прийти. Та що ви всі наваляні якісь?
Peyun Zaruga.
І Джекчик підключився.
Oshibavani.
Каже, твій сон нагадав мені про схожий досвід, який у мене був.
Lemfi.
Це дивно, як ми всі можемо мати спільні теми в наших снах.
Sapanquar.
Ага, Карлі дізналася, що Аркоін Комнол прибулець.
Mia.
Це у мене сусіди класні, якщо ви чули цей ор. Так, дитинча воняє, обісралося. Треба піти її почистити. Оце. Куди пішла Карлі? Що ти робиш? Ага. Так от, я зрузик. Вейн! Козляра! Ні, я подорослішаю дитину, в наступній серії вона вже буде доросла. Ну, тодлером, я маю на увазі. Того, що це капзда.
Lurvino.
Якийсь цей наряд в тебе не растік, <laughs> скажімо так. Не пасує тобі до цього геймплею. Хоча оця кофтинка мені дуже подобається.
Imugib. Oh, hum.
Ой, ти весь світишся від радощів, Вейне. Я й забула, що ти ж той зараз можеш зробити собі альтер дисквіз, чи як це читається, господи.
Sul Yankee. Maparu.
Якби ще вміти його читати англійською мовою. Ага, його розсекретили. Discovered. Ти збираєшся гехать додому? От прочитав мої думки. Пішов геть. Так, батянечка наш змінився нарешті на свою реальну. На свою реальну форму. Давай ти її візьмеш і погодуєш, мабуть, з пляшечки. Джек іде по нашу душу? Ні. Алекс іде по нашу душу, прокинулася. Що ти хочеш? Chicken fant.
Kimbo a fraud.
Вже без твоїх соплей батя вирішив, що буде зараз її годувати. Іди по своїм справам. Ця гра поламана вщент просто. Ця глина, ці глінамеси тут місили. Ця дура дурна робить 25-й тисячний пиріг підряд. Спали, спали мені вщент всю хату, спали. Можеш, будь ласка, це, блядь, прибрати? Де? Продовжити білий торт. Продовжуй. Бо я вас зараз, я вас всіх покекаю, серйозно. Ти годуєш дитину? Мій імператор годує дитину. Нарешті.
Ой, так, хоче срати і той. Помитись.
Oh, hung hung.
Дітьо хоче. Ой, ой, така тут вона перелякана.
Oh, Gemma.
Боже. Така булочка ніжна.
Ooh.
Ні, не треба там нічого це от робити.
Oh. Oh, Gemma.
Краще ти використай підгузочок.
Imu
Покакай. Я сподіваюся, вона зараз не облює його нахрен. Ні, не облювала. І положи сюди її, поклади.
Oh.
Вона зараз виститься, тоді він її туди покладе. Ні, сюди.
Oh.
Я вас покекаю просто всіх. У мене вже нерви не витримують просто це все. Вімкни колискову їй, мать твою вйоб. І йди нахрін звідси. Просто йди, скористайся, прийми ванну. Іди, іди спать, бо вже пора. Ні, ми лягаємо спать. Моя гарна, спочивать. Мамця що робить? Торт цей галімий типу зробила? Все, $50. Спать. Бистро. Всі вже пішли спать. Тільки Карлі пішла, напевне, знову до своїх рослин. Ой, тут заросло все к чорту. Де Карлі лазить, ля? Лазить пораньше там собі спокійно. Щось робить. Побігла. Нормально їй в грозу взагалі пофіг. Що? Заряжена чи що? Ей, Ярквейн. <laughs> Вони мене доконають просто сьогодні. Вони мене просто доконають. Давайте виключимо це. Дерьмостат. Поки Вейн намиває тут свої тілеса. Пакші. Алекс лагодить талкан. Карлі пішла знову, мабуть, там готувати свої готовки. Ні? Де ти єсть? Ми мало спілкуємось, але вони дуже багато чого роблять. Наприклад, Карлі випікає випічку постійно. Що ти робиш? Гра поламана нахуй. Все. Коронований. Лягай спать. А на цьому ми кінчатимемо дану серію. Дякую вам за перегляд. Дякую моїм спонсорочкам, завдяки це відео вийшло. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. А ми зустрінемося в наступному відео. І до зустрічі!